Що насправді відбувається у Курській області? Наскільки далеко просунулися Збройні сили України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати короткий коментар стосовно подій у Курській області. Власне, шостого-сьомого серпня українські збройні сили увійшли в Курську область і з боями досить далеко змогли просунутись, завдати значної шкоди супротивнику. Є чимало вбитих, чимало знищеної техніки серед московитів. Є фотографії, як московські солдати і офіцери здаються в полон. Мені здається, що не менше як сорок військовополонених про це говорили. І, власне, і все. Далі абсолютно якоїсь конкретики сказати ми не можемо. Ми можемо опиратися на слова військових аналітиків, прогнозистів, просто журналістів, тих, хто має трохи більше доступу до інформації. Але що можна відзначити? Що напередодні і під час планування, і напередодні самого нападу чи самого рейду в Курську область ніхто про це не говорив публічно. І наслідок все виявилося досить таки успішно. Друге, що можна стверджувати, рейд в Курську область, і він співпав по часу із виходом на пік московської армії на деяких напрямках в Донецькій та Луганській областях. А це означає, що перед московською армією постає дилема, а що ж робити, перекидати війська і тоді призупиняти свій наступ, чи пробувати справитися своїми силами. Але, судячи з новин, в першу чергу, власне, московських, зрештою ми більше ніяких і не знаємо. Генеральний штаб України мовчить, і дуже добре насправді, що мовчить, просто все так чітко, холоднокровно відбувається. Насправді, ну, як на мене, дуже-дуже гарна аура в цієї всієї події з'являється. Судячи з усього, що московські війська, які були в Курській області, вони самостійно питання вирішити не здатні. Питання в тому, що буде далі. Чи будуть просуватися Збройні сили України, чи будуть відступати, чи будуть закріплюватися. Такий варіант також не можна відкидати, а хто знає, потім при приходженні до якихось переговорів, до якогось переговорного процесу, маючи під контролем певну частину Курської області. Це достатньо цікаво. Ми не знаємо, що буде, але можна сказати, що принаймні військове керівництво, воно точно винесло уроки з цієї всієї інформаційної е, антиукраїнської роботи під час попереднього контрнаступу, коли його з кожної праски анонсували, кожен зелений експерт на єдиному телемарафоні старався розповісти, як все буде добре і так далі.
Судячи з усього, уроки стосовно неуспішності, стосовно того, що так робити не можна, вони пройдені, хоча я маю підозру, що у військових і тоді при попередньому плануванні все з цим було добре, це просто деякі медійні обличчя чи, перепрошую, рила хотіли інакше. Але в будь-якому випадку маємо дуже-дуже позитивну подію. Подивимось, до яких в кінці кінців наслідків вона приведе. Мені дуже подобаються в цьому плані заголовки деяких західних медіа, як світ в цілому реагує. Блумберг. Прорив кордону в Курській області перше з часів Другої світової вторгнення іноземних військ в Росію. До речі, в цьому контексті, що це дійсно перше вторгнення іноземних військ на територію Росії, на Московію, так би мовити, це, це дійсно історичний факт, з одного боку, з іншого боку, знову ж, коли Байден постійно кричить про ескалацію, страх ескалації і так далі. А ви бачите, що виходить, що він все-таки Московія на чолі з Путіном, що це такий собі глиняний колос. І його можна розбивати, його потрібно розбивати. І насправді, якби глобалістичні сили хотіли розвалу Росії, вони б легко це могли організувати. Ну, знову ж таки, стосовно ескалації, це насправді дуже-дуже така, ну, саме цей напад, цей рейд в Курську область, він показує, що ескалації якби не буде тої, про яку Байден говорив. Видання Forbes. Події в Курській області – великий ризик Києва. В статті Forbes йдеться про те, що якщо би московська армія справилася тими силами, які в них були, то це для нас мало би певні втрати, досить такі великі втрати по техніці, ну і знову ж таки московський наступ би продовжився. Але стаття Forbes, як на мене, трішки запізніла. Чому? Тому що ми вже побачили, що Московія не справляється. Далі. Бої в Курській області. «Газпром» втратив єдиний пункт прокачування газу в Європу. І це дуже цікавий момент, тому що йде, мова йде про пункт прокачування газу в Європу, який знаходиться в місті Суджа. І отут я хочу зробити маленький історичний екскурс. Ви знаєте, <clears throat> комуністична пропаганда на противагу Києву вибудовувала постійно в Харкова такий образ, ну тобто великого, дуже великого міста. Перша столиця України, нам постійно казали. Але історично це ніколи не відповідало дійсності. Чому? Ну, по-перше, з часів Русі і дотепер Київ завжди був центром наших предків, цивілізаційним центром, культурним центром. Саме Київ, ніякий не Харків, і тим більше ніяка не Москва, якої не було тоді, коли Київ стояв вже дуже-дуже довго. І ще багато нюансів. Друге, Харків був оголошений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році столицею, але він був оголошений не столицею України, а столицею У Ер Ес Ер. Україна, Українська Народна Республіка, тоді воювала.
проти більшовиків. На жаль, ми програли, але до моменту, власне, як Харків було оголошено столицею, деякий час роль столиці виконувало саме це місто Суджа, яке зараз захоплене Збройними силами України, яке знаходиться в Курській області. До речі, як вам назви? Миропілля, Суджа. Якщо гарно покопатися в етимології всіх населених пунктів, то стає дуже чітко зрозуміло, що це етнічні українські землі. Але так от, з аналізу протоколів тимчасово робітничо-селянського уряду України випливає, що Суджа майже місяць була столицею радянської України з двадцять дев'ятого листопада по двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Там знаходився уряд, там писалися якісь декрети цього більшовицького маріонеткового уряду. До речі, в контексті оцієї того, що Харків називають перша столиця, нам потрібно таки навести лад в головах і говорити, що період У Ер Ес Ер це був період окупації українського народу. Так, з точки зору правонаступництва і відповідних нормативно-правових актів, і відповідної економічної бази, ми правонаступники, але всі роки існування Радянського Союзу ми знаходились в окупації. І саме з таких світоглядних опорних точок і потрібно було б все розглядати, все викладати в школі. Ну і зрештою вони б тоді руйнували ті всі брехливі московські міфи. Ну і вже на завершення сьогоднішнього короткого коментаря, як я і обіцяв, можу побажати тільки успіху нашим воїнам, і я дуже надіюся, що план наших воєначальників, ну, що він передбачає ще чимало цікавих несподіванок для московської армії, адже цей прорив в Курській області, очевидно, був несподіванкою, судячи просто з реакції Путіна, з того, як не співпадають статті місцевої курської влади і центральної московської влади. Це показник, і це показник дуже-дуже хороший, тож будемо уважно спостерігати і інформувати. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.